Soft girl era.
Десять годин роботи!
Вона змогла. Жора, скільки годин ти сьогодні пропрацював?
Я сьогодні пропрацював на години. Да ні, я не працюю, йдіть нахуй.
Це я. У нас soft girl era, ми не можемо працювати. Ми тільки приймаємо гроші на карту. В описанні ссылка.
Віка tough guy girl summer.
Масіка не знайшли!
В прошлому влозі ми шукали масіка, в цьому влозі ми його не знайшли. Але ми зробимо все, щоб його знайти. Ми...
В цьому влозі просто показано реальність людей, які не знайшли масіка. Це вам просто челендж.
Да.
Поживіть, не маючи масіка.
Вот так, от така от сумна історія цього.
Це видалять, будь ласка, Рудік видалить.
Складно, це відмовитися від батьків треба.
<laughs> Ну, <laughs> ладно. Ні, ну ми продовжимо поиски масіка так тут.
Джастін Бібер, і я з тобою.
А може ти не будеш мені бити камеру, будь ласка?
Ще раз, коли у тебе день народження?
двадцять сьомого лютого.
Запомнили.
Побити камеру надо.
Сьогодні я soft boy era моя почалася прямо зараз. О, моє зелене, біжим. Вона не курить.
Кстати, я ось я якось
Ти зачем ти це сказав?
Вообще-то ми прийшли продовжати іскати масіки. Ну, крім Насті, у нас вона йшла вже. Я сьогодні softie era.
Вона вже щаслива масіка обладательниця.
<laughs>
Як добре, що твій Масік не розуміє української.
Да, це його самий головний плюс.
Ми з Вікою ще в поисках, тому всі масіки Австрії.
Це не ми в пошуках, це вони в пошуках нас.
Ну да, но тем не менее, всі масики. <laughs> Інстаграм в описании. Всіх з днем іспользування мене. Прокинулась о одинадцятій, щоб о одинадцятій... Ні, прокинулась о одинадцятій двадцять, щоб о одинадцятій сорок вже їхати в жопу Відню, нести документи. Неочікувано, без ніяких предупреждень вчора, без ніяких предупреждень, я не знаю, хоча б вночі. Просто от я ще через час буду там, приїдь. Мені туди їхати сорок хвилин. А, ну, неща... нещасний я, да. Окей. Мені вже пофіг, знаєте, що я знімаю відео, абсолютно насрати. Я просто хочу передати документи і піти їсти. Це все ж, це всі мої чисті, іскренні бажання. Ну, ще бажання було би поспати, але, вибачте, вже не засну. Ляг спати о п'ятій.
Я розумію. Ну, я нічого просто не розумію.
Вау.
Да, ламай, ламай.
Тупо кінофестиваль. У мене камера грязна. Мені пофіг. Я все більше і більше закохуюсь в цей альбом. Така крута історія і взагалі те, що прям так мотивує. Тому я точно йду завтра купляти альбом. Я цей альбом дуже сильно хотів вже роки два, ну певно з того моменту, як вийшло саме соло і так далі. Я побачив, я дуже сильно люблю Розе, і оцей її вайб, це прям от те, От те, як я хочу, щоб мене бачили інші. Якби я хотів той альбом, але я ніколи не думав про те, що я його куплю. Він просто, ну просто от така бажалочка у мене була. Але на днях ми гуляли, ми зайшли в один магазин, де дуже багато всяких вінілок, дисків, касет і так далі. І там були альбоми. Там був альбом Розе. Це був перший раз, коли я бачив цей альбом вживу. Я настільки сильно його захотів, просто ви не уявляєте. Він коштує тридцять євро, значить це те, що я так давно хотів. Багато почав думати про те, що чи, по-перше, я його заслужив, по-друге, чи варто мені витрачати ці гроші. Так, тридцять євро це не так багато. Якщо витратити буквально тридцять євро на якусь бажалочку, так само я можу сходити просто, я не знаю, випити там кави, круто погуляти, сходити там, купити якийсь одяг і так далі. Але я розумію, що це мені не принесе такого естетичного задоволення, і це не буде як для душі. Для душі все, що мені треба, це кава і на даний момент цей альбом. Окей, я вже одягаюся, збираюся йти за альбомом. Я сподіваюся, що його привезли, на вулиці дощ. Я вам відповідаю, ніби, от знаєте, ніби судьба мені кричить про те, що тобі не треба цей альбом, ти не заслужив, тому що навколо мене відбувається все у фінансовому плані, у погодному плані, щоб я просто реально не йшов за ним. Але вибачте мене, знаєте, хтось може подумати, що це все, типу, для того, щоб я не йшов з ним, що, типу, значить не треба, судьба кричить, тобі туди не треба. А мама сказала, що навпаки треба. Тоді, якщо я його куплю, да, я, то есть, оці циклічні гроші, я відкрию цей цикл, і я, тобто, витрачу на себе гроші, і тим самим я прикличу, призву гроші. Пользуюсь моментом і нагадую про те, що в мене є консультації і чек-лист по вступу до Австрії. Писати в Інстаграм, ціни просто пушка, бомба, вау. Ну все, я погнав. Я прийшов додому, я без своєї мрії, тому що її ще немає. Я оставив свій номер телефону, коли вона прийде, мені позвонять. п'ять кілометрів небагато, але пройшовся, тому що на вулиці злива, тому я довше й не міг. Власне, фудфетішисти, це було для вас спеціально, я старався. От це да. Хай! Сьогодні у нас яке? одинадцяте серпня. Знаєте, в цей момент нове життя. Вчора вночі, в час ночі, я вирішив, що сьогодні я живу нове життя. Я собі поставив задачі і, знаєте, я вже половину зробив. Я йду, заберу свої речі із сушки, тому що я їх постирав. І буду собиратись і йти вчитися, тому що <laughs> через менше ніж місяць у мене іспит, до якого я взагалі не готовий, до якого я не готувався. І я, в принципі, вирішив, що я його буду здавати буквально недавно. Він здурів. У мене тут пляма. Мені не подобається, як я виглядаю, абсолютно. Ні, ну так набагато краще, так свіжіше, знаєте, свіжіше. У мене почався софтік період. Я почав знову носити цього мішку, бо я носив уточку, але вона у мене проржавіла. Беру я цю сумку. Так, зонтик ми вже немає. Ми на погану погоду не настраємося, тому нам зонтик не потрібен. Так, беремо ноутбук. Щас. Блокнотик. На всякий случай візьму проводні, хай вони у мене завжди будуть в сумці. Так, вони знову собрались.
Літо, друзі, літо на дворі, а ми, дивіться, просто сидять тупо і учаться задроти. Вот лохи, звісно. Я роблю англійську, Анастасія фігачить психологію. А ще в мене то...
Фігачить психологію.
А ще у мене ніби камера грязна, але вона не грязна, я не розумію, що відбувається.
Мертвий інтимний блокнотик більше не інтимний, бо я теж про нього знаю. І всі люди вже знають про нього.
Я сейчас упаду. Ми просто говоримо про наші проблеми. Про те, що нема грошей, скоро екзамени, у нас ніфіга нема просто. Я, я такий, кажись, це, <laughs> кажись, це час себе похвалити, де мій інтимний блокнот. А ми накачаємо прес, якщо будемо так сміятися.
У мене є історія, коли я боліла місяць, і я дуже багато кашляла, я реально накачала прес. І у мене просто через два тижні вже наче типу прес болить, я думаю.
Це мій інтимний блокнотик, і він інтимний, тому що тут я пишу про свої інтимні вещи. <laughs> Ні, тут я просто пишу, де я молодець, де я не молодець, і які у мене плани на будуще. Ой, і він інтимний, тому що я не хочу, щоб його хтось бачив. Просто знай.
Я його не вижу.
<laughs> Просто знаєте, то як дитина від одного до двох років. Така, оп, нема блокнотика.
Об'єкт перманенс. Розуміння постійності об'єкту.
Вона учить психологію. О, це я.
Минутка, минутка интересных фактов.
Пишу в інтимний блокнотик, хвалю себе і далі роблю англійську. Ми шутимо про те, що в мене е, тридцять євро, і я з ними хочу вижити на два тижні.
Да, следующее видео Рудика десять килограмм риса на жестком массонаборе просто.
У мене є тридцять євро.
тридцать килограмм риса.
Та тут дороже, ніж одно євро.
Что смотри, який брат.
Клевер.
Так рис він і в Африці. Ну, подумаєш, десь більше пошліфували, десь менше.
Ну, мене
Яка разниця?
з України рис. Він мені безплатно достався.
Ну, тим более.
Також у мене є гречка і є у мене макарони. В принципі, з голоду я не помру, але хочеться чого-то вкусненького.
Ти, ти умреш просто. Ти умреш від того, наскільки це вкусно.
Я умру, то наскільки мені обідно, <laughs> що в мене тридцять євро. О, до речі, ця футболка з Шейну, я її вчора згадав про неї, вона, оказується, не настільки ж мала. Ну, або вже не мала. Дівчатки, треба на роботу устраюватись. Реально, тупо треба йти на роботу і все, тому що грошей нема. А мені від батьків дуже-дуже-дуже уже стидно просити якось, не знаю. Розумієте, в роботі немає нічого поганого, навпаки, у тебе є гроші, у тебе є якась незалежність, ти трошки, да, і зайнятий, є чим зайнятись, і то, і сьо. Але є один великий і єдиний мінус роботи. Це те, що там треба робити. Це тупо один єдиний мінус. Але знаєте, щось я чувствую, що дійду я до тої роботи, тому що ем, Тому що консультації мої вже нікому не потрібні, курси купили і все, період вступу закінчився. А на Ютубі я заробляю от стільки. Я за весь час на Ютубі заробив двадцять гривень. Воу! Це у мене колись купляли рекламу, ну а що? Тому не знаю, або на роботу, або, знаєте, відкривай банку. На банку, звісно, я не буду відкривати, ви що. Банки відкриваються в наш час тепер для іншого, не для того, щоб на, вижити, знаєте. Мені якось дуже морально важко піти на роботу. Тому що у мене є Ютуб, типа, я хочу займатися відео, я хочу їх дуже часто викладати, я хочу багато з ними працювати. У мене є інші соцмережі, над якими я хочу працювати, над якими я працюю і так далі. І я розумію, що якщо я піду на роботу, то, типу, часу для відео у мене стане в рази менше, стану знімати набагато менше, ніж зараз знімаю, хоча я і так не супер часто знімаю, насправді, хотілося б декілька разів на тиждень. Інше те, що я буду там дуже сильно уставати. Я знаю, навіть якщо то якась легка робота, я знаю, що я просто буду дуже уставший весь час. І я не хочу бути уставший весь час. Я і так уставший весь час. А так буду вдвічі більше уставший весь час, і в мене не буде бажання жити. В принципі, бажання жити у мене і так, ну, да? Не знаю, але на роботу, блін, треба. А плюс зараз у мене іспити починаються, мені потрібно готуватись до іспитів, мені потрібно розібратись з моїми семестрами, що мені робити, куди, що, як, які предмети. Божечки, помилуй. Не удивляйтесь, якщо наступне відео вийде через три роки і воно буде називатися «Я знайшов роботу». Пока!
Черговий день ненависті себе, та ще й без масіка, на жаль. Ненавидим всю планету, всіх людей, але погнали продуктивнішати, бо, як обично, собі вночі пообіцяв мільярд справ і пора їх виконувати. Тому, дівчатки, дивіться, сам стираю одяг, да, такий крутий, а що? Потім прибираю кімнаті, тому що, ну а що, жити в свинарнику чи що, я вам що тут, хто, блін? Прийняли такий приємний душик, посушили свою голівоньку і погнали ставити речі в сушку, тому що я крутий, сушка до нас безплатна, ха-ха-ха. Потім я готую собі такий приємний няш-мяш крем наш сніданок. І думаю про те, що хочу померти у сні, тому що я помру, похудаю і зекономлю. Іду по своїм супер busy справам, тому що, опять же таки, вночі я собі написав, що треба повчити англійську. Проклинаю себе, тому що нафіга я то все придумав. Сам же собі роблю життя хуже. З'їв приємний бігмак, життя стало краще. Ну а потім приступив до монтажа для найкращого каналу на українському ютубі. <clears throat> Я про свій канал.